Дашок, поможи, дощик, не спіймай мене.
Дощика, слава Богу, нема, бо вже сьогодні всі змокли.
Фух. Я не змокла.
А я змок.
Не повезла.
У мене кросовки сіточкою, всі ноги мокрі зверху закапалися.
Знаєш?
Е, жив був слимак. Слимак равлик. Такий був тормоз, капець. <laughs> Всі десь біжать, там ці яких коники, стрибунці, мурахи, всі біжать. А він повзе собі, повзе, повзе. Коротше, всі вже прийшли в школу, назад вивчилися, він тільки прийшов. Та, і всі з нього сміялись, ти такий, каже, тормоз. Все тобі, все тобі дуже, дуже довго треба. Цей. А він навпаки, він такий як комп'ютер був. Він е, довго, якби, ну він не відразу там, а він собі йшов помаленьку і думав, ага, значить я йду в школу. Прийду в школу, навчуся, тоді піду вчитися в університет. В університеті я собі буду якусь спеціальність там, не знаю, якусь таку, що багато платять, здобуду, от, і буду там собі тихенько працювати. І, коротше, і, і вчити, і, і заробляти гроші. І все, і ті, коротше, а що там бігали, мурахи, оці всі коники-стрибунці, вони всі там, ці стрекоза там сама така була борза. <laughs> Літала туди-сюди. І, коротше, це, і коли вони закінчили школу, то та стрекоза десь її, коротше, понесло, невідомо куди. О, там її носило, там її носило, кредитів набрала толком, там заміж вийшла, дітей народила і сидить, коротше, в декреті, світу Божого не бачить, ніде це. Там коник-стрибунець, він собі просто десь теж там пострибав, щось там, о, таксістом устроївся. <laughs> От. Мурахи пішли на базар продавати, о, а той коник, а той, а той слимак, він собі вивчився в університеті слимачому, тобто тому е- звірячому, і здобув освіту, і пішов на роботу, він собі там працював тихенько, стабільно, все думав. Йому кажуть, давай швидко, то сьо. Він типу, ні, почекайте, я собі подумаю, зроблю, і все. І все в нього було стабільно і класно.